Всім привіт! І я дуже рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. І сьогодні на цьому відео ми з вами розглянемо дуже таку популярну та затребувану тему у всіх астрологів-початківців та і просто у людей, які хоч якось цікавляться астрологією. Це місяць в вашій натальній карті або ваша зона комфорту, або відчуття себе достатнім, або, як психологи говорять, зону комфорту, я вже сказала, да, як її розширювати або виходити за неї. У кожного і для кожного знаку зодіаку це буде по-своєму. І про це все ми сьогодні з вами поговоримо, тож буде цікаво дуже. Дивіться, залишайтесь. Спочатку я хочу привітатись. Мене звати Ольга Піддубна, я астролог мільйонерів, я коуч ICF, регресолог, а також я засновниця та викладачка астрологічної школи української, яка називається Водолієм Старт. Нашій школі вже біля 3 років, більше ніж 3 роки, і тому я дуже-дуже багато і давно вивчаю людей такому прекрасному знанню, як астрологія, і не тільки. І на цьому каналі дуже багато про це, тож поїхали. Поговоримо, як же цей прекрасний місяць пов'язаний з нашими емоціями, з нашим внутрішнім світом, з нашими підсвідомими реакціями, з нашим внутрішнім комфортом, з нашою зоною комфорту і з тим, як людині відчувати себе окей. Тобто завдяки чому кожна людина в індивідуальному порядку може себе відчути окей. Знаєте, я так називаю місяць станом дитинки, яка знаходиться у мами в животі, да? Ще в такому <laughs> перинатальному періоді, да, коли маленька дитинка знаходиться всередині у мами, в неї що є там? В неї є, по-перше, це дім, бо мама є для неї її домом, да? Її дитині там комфортно, в маминому животі. Там є в неї завжди що? Харчування. Тобто мама є для дитини харчуванням. Там тепло, спокійно, комфортно. Ось це базове відчуття комфорту. Ви, коли будете це відео зараз слухати, ви можете прям заплющити трішки очі і відчути, як ви себе відчували у мами в животику. Да, ось це відчуття, що у вас просто все є. Гроші, харчування, дім, комфорт, спокій. Ось все це у вас є і вам всього достатньо. Ось зараз ви знаходитесь в тій самій точці, в якій вам всього достатньо. І ви відчуваєте себе Абсолютно комфортно. І я хочу, забігаючи наперед, сказати, що кожен знак зодіаку, да, бо в нашій натальній карті, яка є предметом вивчання астрологів, в нашій натальній карті у кожного з нас саме місяць знаходиться в різних знаках зодіаку. А тому для нас, для кожного з вас ця зона комфорту буде абсолютно різною. І зараз ми про це поговоримо. Місяць – це зона комфорту, це те місце, де нам комфортно, а саме наш дім, наш будинок, наша сім'я, коло наших близьких та рідних людей. Ось з ними нам комфортно, ми максимально себе комфортно відчуваємо. Також це наші якісь підсвідомі відчуття, да, про які знаємо, відчуваємо тільки ми самі. Да? Навіть іноді наші самі найближчі люди не знають, що всередині ми відчуваємо. Мало того, я вам хочу сказати, що навіть ми самі іноді цього не знаємо. Отже, і тому ось все це, що стосується вашого індивідуального, да, ось вашого самого близького, і згадуйте цей стан, коли дитинка всередині животику у мами, ось цей стан комфорту. Наприклад, да, ми підемо з вами по порядку, ви будете дивитися потім, можете навіть трішки перемотати на саме ваш знак зодіаку, да, для того, щоб передивитися, яка ж ваша зона комфорту, вам спочатку треба буде розрахувати свою натальну карту в будь-якому сервісі. До речі, на цьому YouTube-каналі обов'язково є відео, да, перегляньте у списках моїх відео, перегляньте відео, як же розрахувати свою натальну карту самостійно, це дуже легко, це буде тривати до 1 хвилини. І подивитися, де саме в вашій натальній карті місяць. Тож, ви знайдете в своїй натальній карті місяць і подивитесь, в якому він знаходиться знаці. І я зараз перерахую для знаків зодіаку, яка ж ваша саме зона комфорту. Ось, наприклад, місяць в Овні. Люди з місяцем в Овні, для них комфортне – це коли вони завжди перші. І людям з місяцем в Овні, до речі, я є таким представником, в мене місяць в Овні. До речі, напишіть мені в коментарях, а де, в якому знаці ваш місяць. Якщо ви не зможете зробити цю інтерпретацію для себе, я, звісно, під кожним коментарем буду намагатися прокоментувати і дати вам відповідь і допомогти розібратися в вашій натальній карті. Отже, місяць в Овні – це означає, що для людини зоною комфорту і взагалі комфортом і відчуттям достатньості є, коли ця людина завжди перша, коли вона найкраща, коли вона динамічно рухається, коли вона рано встає, коли вона перша десь взагалі <laughs> присутня, вона дуже активна, коли ця людина займається якимись активними видами спорту та просто активна по життю.
Якщо ваш місяць, наприклад, в Тільці, то у вас, в принципі, все стабільно з емоційним станом <laughs> має бути. Да? Ви людина, у якої стабільний емоційний стан. Ви не маєте цих емоційних перепадів, да? Ну, для цього мають бути інші вказівки в вашій натальній карті. До речі, до мене прийшов кіт Байрон, кіт Байрон. Тож, це означає, що ви любите все, що стосується тілесних задоволень, якщо ваш місяць в Тільці. Да, це якісь масажі, це якась смачна їжа, відчуття релаксу, спокою, що ваше тіло розслаблене або напружене, і ви отримуєте задоволення від цього. Да? Це означає, саме від цього ви отримуєте відчуття достатності, відчуття спокою, відчуття комфорту. До речі, наприкінці цього відео я розкажу вам, для чого розуміти цей стан, навіщо людині розуміти це відчуття достатності, яке воно у вас індивідуальне. Да? Якщо ваш місяць в Близнюках, то що для вас є достатнім і що для вас є комфортом? Це коли ви багато спілкуєтесь з різними людьми і спілкуєтесь не дуже глибоко, а так, дуже легко, перестрибуючи з розмови на розмову, коли ви багатозадачна людина, коли ви багато інформації через себе пропускаєте, коли ви десь подорожуєте не дуже далеко і не сидите на місці, це точно. Коли ваш місяць у раці, то це означає, що для вас ваша зона комфорту – це коли ви вдома з сім'єю, з дітьми, або ви сама як дитина, да, себе ведете. Да? Ось все це базове природнє відчуття спокою і комфорту, воно присутнє саме людям з місяцем в раці. До речі, якщо вам не все так дуже зрозуміло, пишіть в коментарях обов'язково, я додам вам якісь свої інтерпретації вашого місяця в вашому знаці. Якщо ваш місяць в знаку зодіаку Лев, наприклад, то, звісно, ви будете відчувати себе комфортно, коли ви на сцені, коли ви помітна, коли вас люблять, коли вам аплодують, коли ви помітна людина і вам кайфово в цих оваціях, коли ви проявляєтесь, коли ви як дитина граєте в це життя. До речі, в колі дітей і як дитина, і в колі дітей, і як мати або батько для цих дітей, ви також відчуваєте себе дуже комфортно. Якщо ваш місяць у Діві, то ви відчуваєте себе комфортно, обов'язково, щоб навколо вас була структура, порядок, чистота, лаконічність, все по поличках, все дисципліновано, достатньо так, ну, не то щоб навіть дисципліновано, а, знаєте, Лаконічно, чисто, без зайвого, да, і дуже майстерно, іноді трішки, можливо, да, так, з служінням до інших людей. Якщо ваш місяць у <laughs> Терезах, то ви, звісно, відчуваєте себе комфортно в парі, у відносинах з іншою людиною, коли з вами є ваш партнер. Якщо, ну і в партнерських відносинах, у красоті обов'язково, да? Якщо ваш місяць, наприклад, у Скорпіоні, це така позиція дуже трансформаційна, ви відчуваєте себе комфортно, коли ви змінюєте все навколо, коли ви зачищаєте простір, коли ви трансформуєте щось, змінюєте. І не завжди це буває приємно, я вам скажу так. І змінюєте людей, говорите їм правду і, <laughs> напевно, навіть робите щось не дуже приємне, а достатньо напружуюче для себе і для інших також. Якщо ваш місяць у Стрільці, то ви відчуваєте себе дуже комфортно, коли ви подорожуєте, їздите за кордон, коли ви навчаєте когось або навчаєтесь самі, коли ви розширюєте свідомість свою та інших людей. А коли ваш місяць, наприклад, коли ви також дуже оптимістичні, коли ваш місяць в Козерозі, то ви відчуваєте себе комфортно, коли ви дисципліновані, структурні, підпорядковані, коли ви досягаєте цілі, коли ви напружені. Розумієте, як це взагалі одне одному суперечить? Що ви відчуваєте себе розслаблено, коли все під вашим контролем. Ось уявіть собі. Так що контрольори, хто тут контрольор? Напишіть мені у коментарях. Якщо ваш місяць у Водолії, то ви відчуваєте обов'язково себе комфортно серед друзів, серед величезної компанії людей, оброблюючи багато інформації, да, пропускаючи її через себе, комунікуючи в соцмережах, в своє життя вводячи різні інформаційні технології в IT, ШІ і так далі. Якщо ваш місяць в рибах, то ви відчуваєте себе комфортно на природі, серед творчості, серед езотерики, серед мистецтва, музика, архітектура, візуал, живопис і так далі. Будь-яке езотеричне направлення – це ваша тема, психологія, все, що пов'язане з душею, також релігія може вас розслабляти, релігія і віра. Отже, ми розібралися по знаках зодіака. Що для вас ваша зона комфорту? Також я хочу розказати, що місяць в вашій натальній карті, чому так важливо мати цю зону комфорту? Бо це є базою для кожної людини. Якщо ви відчуваєте себе не ок, некомфортно, якщо ви не дали цій своїй внутрішній дитині відчути, що з нею все спокійно, з нею все гаразд, що в мені всього зараз достатньо, то не Про ніякі відносини, великі гроші, реалізацію соціуму далі не буде взагалі йти мова. Бо ви просто не зможете спілкуватися далі з людьми, поки ви не навчитесь розуміти, як зробити так, щоб мені спочатку було окей. Тому першочергова задача людини, і чому я саме з цього відео починаю, щоб ви відчули себе комфортним тут і зараз. Ось, наприклад, да, якась дискомфортна ситуація для вас. Подивіться це відео ще раз і пригадайте, що саме вам треба робити, щоб відчути себе окей, відчути себе достатнім, що з вами все зараз тут і окей, да? Тут і зараз все окей, як з тією дитинкою, яка у мами в животику, що для неї вже це і є весь світ, і він вже окей, і людинка вже окей, коли вона просто існує, коли просто є ось ця мама як цілий світ, да, яка дає їй дім, яка дає їй харчування, дає їй психологічний стан спокою. Ось в яких таких умовах вам ок. Тобто треба повернутися до того стану дитинки. Да? Я не говорю, що не приймати рішення, да, і впасти в стан дитячий, але спочатку треба віднайти той стан окей, і потім вже йти в якісь реалізації і так далі, і тому подібне. Тому, друзі мої, я, напевно, думаю, що вам це зайде. До речі, саме зараз, під час дуже складних обставин в нашій країні, для кожної людини це буде актуально. Зрозуміти, а що мені таке робити, щоб одразу швидко прискорити цей стан комфортності. І ще дуже важлива інформація, да, для вас, що місяць в вашій натальній карті, в нашій натальній карті також відображає деяких людей в вашому житті, дуже важливих для вас, для жінок в нашій натальній карті. Місяць – це яка ми мама для наших дітей. Да? Я знаю, багато жінок хочуть знати, а яка ж я мама для своїх діточок. І, звісно, якщо, наприклад, ваш місяць в Скорпіоні, то ви для ваших діточок така трансформуюча мама, да, така, яка змінює життя дітей. Да? Або, наприклад, якщо ви мама з місяцем у Леві, то ви мама, яка така яскрава, буде демонструвати своїм дітям, що світ, в принципі, цікавий, що її треба любити, да, ту маму. Ось. І також, звісно, в нашій натальній карті місяць, жіночки мої прекрасні, демонструє не тільки, яка ми мама, да, якщо ви жінка, а також він демонструє взагалі і для чоловіків, і для жінок, яка в нас мама, який образ і портрет нашої мами ми маємо. Да? Тобто це не означає, до речі, що ваша мама такою була. Да? Наприклад, якщо у вас місяць в Овні, а ваша мама за гороскопом, наприклад, Лев, то ви бачите тут деяку несостиковку. Це тому, чому так виходить? Тому що в вашій натальній карті відображається той портрет мами, який ви бачите і відчуваєте як дитина. Тобто, якою ви бачили і відчували, і зараз відчуваєте свою маму. Бо, наприклад, Да, ви можете зі своїм братом або сестрою відчувати вашу одну і ту ж саму маму по-різному. Да? Бо тому саме в ваших натальних картах місяць може знаходитися в різних положеннях. А далі для чоловіків, в натальній карті чоловіка місяць означає це, яка у нього була мама, да? А також який образ жінки та матері своїх дітей він бажає бачити біля себе своїм внутрішнім світом. Отже, друзі мої, напишіть мені в коментарях, до речі, дівчата, в яких знаках місяць у вашого чоловіка і як по енергіях співпадає це з вами, чи співпадає це взагалі. Це буде дуже цікаво прослідкувати такий меч. Ну і, звісно, я дуже вдячна вам за те, що ви переглянули це відео. Воно таке дуже коротеньке вийшло. І я буду продовжувати обов'язково такі навчальні коротенькі відео астрологічні для вас. Тож буду дуже рада підписці вашій на мій канал. Ставте, як то кажуть, лайки. Пишіть, коментуйте, бо я буду відповідати на кожен ваш коментар, давати допомогу кожному з вас для того, щоб зрозуміти, а як же ж в натальній карті інтерпретувати ваш місяць в знаці або якісь інші елементи вашої натальної карти. Тож, до зустрічі в наступних відео і всім пока!